І ось прийшов певний час. Хто уважний, той може дещо замітити вже на екрані. Хто активний був на каналі, також на минулих, на минулому відео, хто відео додивився до кінця, звісно, той чув е, назву нашого нового проекту. А проект називається "Продай товар, дійди до мрії". І от перша серія нашого проекту. Представляю вашій увазі лот номер один. Браслет до часів серій Watch. А, по-моєму, це браслет, якщо я не ошибаюся, до Apple Watch був. Я не пам'ятаю, до якої іменно, точніше, серії брався цей е, браслет, але це покоління Watch. Ціна такого екземпляра сто гривеньок. За детальною інформацією, а також, ну, давайте я на відео відкрию. Стосовно покупки можете писати мені в Telegram, а також в мій Instagram, де буде так же само пост із цими лотами. Ось такий він зсередини, знаружі, застежечка, плюс, як бачите, самі кріплення до часів. Довго е, над ним ми не будемо, як говориться, затримуватись. Кому цікаві, переходьте, пишіть, продам. Е, лот номер два. Кстати, браслет новий, ні разу не був в використанні. Візитниця, лот номер два. Цвет оранжевий, просто за освітлення і плюс камера не продає повний цвіт. Візитниця автоматична. Як бачите, да, вона розпакована, так як е, Це візитниця моя. У мене в ній лежали певні там банківські карти, пару було візиток, але мені подарували дуже класне портмоне, в яке в мене влазять всі е, і карти банківські, ну, плюс кошти, то не бачу смисла носити окремо і візитницю, і е, кошти. Ціна такої візитниці сто п'ятдесят, е, браслет за сто продам. Е, візитниця ця купувалася недавно за триста гривень. Тому ціна сто п'ятдесят. Самі розумієте. БУ товар, ціна менша в два е, рази. Лот номер три. Е, не були також в використанні ні разу. Це в нас автомобільна лампа Solar H, е, лампа H один під е, один контакт. Купувалася в свій час за тридцять гривеньок. Вон якраз можете побачити її параметри. Купувалася ця лампа на своє авто, але не підійшла вона по, по контактам. Плюс посадочне місце в мене не таке, як на цих лампах. Лампи ні одна не використовувалась. Лампи були просто куплені. Куп, куп, купувалися за тридцять гривень. Маю в наявності дві таких лампи. Загальна вартість їхня шістдесят гривень. Лампи були куплені на трасі, так як був, не був поганий світ, тусклуватий. Планувалося купити лампи, замінити ці, ці лампи в фарах, але коли я відкрив, дістав, добрався до своїх фар на своєму авто, яке зараз авто маю, можете перейти так на автомобільний канал. Силочка буде або ссылка внизу, або десь тут в углу буде підсказка, або ж в кінці відео буде ссылка на ролик з автомобільного каналу.
Глянувши на свої лампи, вони не підходили. Так, ці дві лампочки в мене пролежали певний час. Вони мені не пригодилися, тому вони зараз залітають на продаж. Ось кому цікаво, можете просканувати Q R-код і подивитися оригінальність цих лампочок. От таких три лота. Повинно було бути чотири, але четвертий лот я не знайду. Четвертий лот буде в наступному відео. На цьому е, ми завершуємо наше відео. Не забуваємо підписуватись, ставимо лайк. По досягненню ста лайків і збільшенню е, наших, е, нашої кількості підписників на п'ятнадцять чоловік виходить наступна серія. Всім до скорої зустрічі!